Новий громадський та культурний простір планують облаштувати у Рівному. На подвір'ї органного залу може з'явитися готичний сад. Ініціатори ідеї з обласної філармонії почати вирішили з концепції майбутнього простору. Місцевих урбаністів, архітекторів, краєзнавців та небайдужих до розвитку рідного міста рівнян залучили до спільного обговорення, яким має виглядати готичний сад.
Ми хочемо, щоб це сад майбутній наш був багатофункціональним і використовувався і мешканцями, і гостями, і туристами не тільки як сад і локація зелена для відпочинку, щоб він був місцем проведення різноманітних концертів просто неба, пленерів, зустрічей друзів.
Архітекторка Ольга Шевчук – одна із тих, хто долучився до розробки попередньої концепції перепланування тутешньої території. З її слів, у Рівному не так багато сучасних громадських просторів, хоча місто та його жителі потребують нових комфортних середовищ, де можна було б цікаво провести час.
Ми вважаємо, що найбільш цінність ділянки саме в її розташуванні. Поруч важлива пам'ятка Рівного органний зал знаходиться, і дизайн, те, що там буде створено, воно має якби доповнювати існуючий простір і додатково так само бути придатним під нові функції.
Першим кроком до облаштування готичного саду має стати висадка дерев на подвір'ї органного залу. У перспективі задля реалізації проекту, за словами директорки Рівненської обласної філармонії Елеонори Стаценко, планують залучити європейські грантові кошти.
Ми маємо таку ділянку на території органного залу, вона складає 11,5 соток. Вона зараз не дуже впорядкована, трішки занедбана, а ми хочемо, щоб вона змінилася на краще і перетворилася такою прекрасною, чудовою локацією нашого міста.
Серед ідей, як у майбутньому виглядатиме громадський простір, сад в пейзажному англійському стилі, дворик з доглянутим газоном та лавочками, а також мальовничі композиції з рослин та дерев. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.